Ви почули фрагменти з виступу найвідомішого хору України. Це Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки. Колектив заснували ще, тільки уявіть, у 1943 році у Харкові. Його мета – збереження та популяризація української народної музики. Хор гастролює, тому потрапити, як то кажуть, урвати той квиток на концерт, а ще й період зимових свят, зовсім нелегко. Але, звичайно, що можливо. На відео можна почути просто неймовірне виконання як різдвяних пісень, так і інших українських мотивів. І повірте, цю атмосферу в залі не передати. Це коли ти слухаєш ті чисті українські голоси зі сцени, а біля тебе весь зал українців, які живуть в часи війни. Ти бачиш серед них військових, які, ймовірно, у відпустці. Чуєш, як артисти дякують їм зі сцени. Артисти оголошують, що від імені хору також триває збір коштів на потреби армії чи гуманітарні. Просто я б назвала це український момент. Бо попри сварки між регіонами, така народна музика для нас важлива. Та ми не слухаємо її часто, але коли це відбувається, то завжди як магія. Безсумнівно, хор «Верьовки» – це не єдина гордість країни в музиці. Та про нього знає так багато людей, що варто просто нагадати. У склад ансамблю входять три частини – хор, оркестр народних інструментів і танцювальна група. Саме завдяки цьому їхні виступи поєднують спів, живу музику та народну хореографію. Хор «Верьовки» добре відомий не тільки в Україні, він виступав у багатьох державах світу і став одним із символів української музичної культури. Це, як на мене, один із моментів, який тримає українське цивільне суспільство. Наша музика, наше мистецтво, право бути собою.